Місяць повноцінного використання мною Realme GT 7, це Special Edition з Aston Martin. Чудовий смартик, приємно здивував мене. Є, звичайно, у нього свої плюси і мінуси, але з плюсів основне це дуже швидка, дуже сильна батарейка, 7000, її вистачає, мені на день вистачає. Більшості користувачам такої батарейки вистачило на 2 дні, впевнено. Але дуже великий плюс, що ще він заряджається за 40 хвилин, батарейка 7000, якої вистачає там в середньому на 2 дні, заряджається за 40 хвилин. Якщо треба просто підзарядити, телефон також моментально це все заряджає. Чудова камера, трохи слабуватий ширик, але я ним дуже рідко використовую його. А так, взагалі класна камера, є 8К, чудова, сучасна, гарні відео на неї виходять. Останні відео на каналі зняті саме на цей смартфон. Їх зараз практично немає ніде, знайти дуже важко. Хоча на Україну вони більше постачатися саме ці не будуть. Хто хоче, це і також буде в продажу. Було цікаво ним користуватися, але робота стоїть моя в тому, щоб далі тестувати якісь смартфони, вам розповідати. Спішити не буду, але якщо буде потрібен, пишіть, домовимось.